Я ось такого костюма одягаю в церкву, я вам казала, тільки не взяла кардигана наверх.
Добре. Добренько, ти... А, ти ще будеш працювати? А куди це ти везеш їх?
Дуже каюся, думала, що буде тепло, не подумала. Тут, дивіться, яка удлінена. І так кардиган по це якось. Ця кофтинка чи маєчка. Тут така юбка.
А, Святослава Ріхтера?
Це юбка.
Угу.
Ззаді замочок, молнія. Ось такий буде у мене лук.
Ріхтера Довженка. Ну, йдіть, ви поки, поки нічого немає. А ти ще Нікіту завезти відразу маму, я відпустила, бо вже казала, що людей непогано.
сорок восьмий розмір.
То і так, слава Богу, виручив, тому що там такий напряг був, це ж один на східну Ігора, а
Так що свято худає, чогось не знаю чого. Не знаю. Ну, буде ось так. Такі рожевенькі. У мене шарфик класний на голові дуже тримається. Віруські голубенькі. Тільки шкода, що буде моя, мене рубашка та, що я їхала. Наверх накину і все. Кросовочки піду. Так що, з наступаючим святом. Всього найкращого. Ось мій кошик. Пасочка там, м'яско, соль і яєчко. І буде свічечка там Христос, тут воскрес. І вона класна. Дивіться, вузенька все і дуже зручно. Так що ось така красота. Може, тут трошки треба вирівняти. Отак, вирівняти чуть-чуть. Я думаю, що квіточка хай буде. Синенька, в мене костюм синенький. Таке схоже, бачите? Ми пішли з Іринкою. Данечка теж йде з нами.
Де ми будемо?
Данечка приболів. тридцять сім і чотири температура, але йде зайчик. Йде зайчик з нами. По ступеньках я йду. Привіт всім! З наступаючим святочком. Іра, красиві кошик?
Дуже гарно.
Люди йдуть. Посвятили вже пасочки. Заходять, виходять. Хто в церкву, хто з церкви.
Сейчас, Иришка, ще раз.
Що, йдемо?
Танечка, напевно, себе почуває, зайчик. Це який гарний бузок біля церкви, яка красота. Це ще в нас колись у селі, в нашому Дивушині, коло нашої хати, де я виросла, оце був такий без. Це дуже рідкісний. От раніше його було багато. Якось зараз я мало бачу. Дивіться ж, як, як він пахне. Просто я вам не можу передати. Дивіться, яка красота. Не знаю. Чогось його зараз мало, я бачу. А нас же так багато, його було багато. Він постарів, ну вже там молоденький відростує і потім, і потім, мабуть, знов буде він, не знаю. Ну, наче цей дуже такий пухнастий. Ми вже посвятили пасочку.
Давай я тобі зніму.
Давай. Я взяла цю червону таку свічечку, бачиш?
Угу.
Ти, і що я тут, я завжди я пасочку, м'ясо, яєчка і, і соль. Ще й корзинка, що не дуже влазить.
Угу.
Головне паска і яйця.
Угу. Да, то так гарно.
Наступаючи всіх святом.